Я знаю, що зараз Віолетта мала знімати, але треба трішки підкріпитися і перед тим, як шукати Раймопереїда і Грімаса. Віолетта це знімає ніччю, тому що, ну, вечірком, тому що і видно, і так, коли ніч і прохолодно, ну, майже ніч і прохолодно, то приходить Грімас і Раймопереїд особливо. Але тут, коротше, мішок сосисок. А я так люблю сосиски, що питаюсь пробратися. Рижик, ти що? Ну зрозумій, це ж для мене. Це не для тебе сосиски. Ну, не знаю нічого, це мої. Я їх знайшов. А я перша принесла. Ну, ти хоча б поділись. Ну, добре, поділюсь, але не їж все. І взагалі не пробирайся в цей кульок, поки я тобі не дам корма дома. Ну, ладно. Так, йдемо на пошуки Раймопереїда. До речі, от я. Не звертайте увагу, що я так грубо вдіта. Просто зараз холодно вечірком, а я прийшла на пошуки Раймопереїда іменно вечірком. Так, вона прийшла іменно вечірком, тому що іменно вечірком він приходить. Може, хватить мене тіскати. Ладно, ладно. Так, йдемо на пошуки. Чого ви смієтесь? Ну ладно, я смішно сижу. Так, йдемо на пошуки Раймопереїда. Рижик, будь тут. Трішки постій, але не їж цей. Я хочу перевірити. Люди, там реально кріт Раймопереїд. Що там, що там? А, кріт Раймопереїд! Та, він величезний, він прийшов. А, він з'їсть всі наші сосиски. Де він, де він? Зараз треба на вулицю вилізти і з ним поганятися. Якщо він, звісно, на вулиці. Та нікуди на вулицю ні шага. А, я просто, не звертайте увагу, я просто дуже стривожений і тому так біжу. Де той кріт Раймопереїд? Я йому покажу. Де він? Де він? Я буду тут спостерігати, щоб його не було. Добре.
Так, а я піду, коротше, шукати Раймопереїда ще. І я зараз візьму ще якісь, у мене є якісь приспособності, щоб його перемогти. Так, дивлюсь. Та, є. Іди сюди. Так, Ян Кіт, давай там допоможеш, ну, давай ти нам допоможеш своєю веселкою перемогти того крота і Грімаса. Добре? Так, лети, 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 Ян Кіт. Ура, ти його прогнав звідси. Надіюсь, він не прийде більше, цей кріт. А якщо прийде, то продовження вже буде на іншому каналі. Так, але ж ви ще Грімаса не перемогли. А, реально. Ну тоді давай його переможемо. Але давай вже зразу. Бо якщо я зараз буду. Ну, якщо я довго буду, ну, завтра робити продовження, то це буде не цікаво. Давай вже зараз переможемо, бо треба буде ніччю робити продовження. Ні. Грімаса треба переможити. Так, зараз ми переможемо Грімаса. О, день. Ми щось тут всю ніч пробрили? Та як? А вдруг це те знову Буся творить? Буся, не зроби вже нормальний час. Ну, я ж хочу сонечка. Ладно, хай буде сонечко і день. Ні, ну то краще. Але я не знаю, чи Грімас прийде. А, точно. Грімас, він знає, коли час, і його не обманути. Так що нам буде краще з такою штукою. Ну, щоб день був. Хватить мене тіскати. Коротше. Ну давай.
Ням-ням-ням-ням-ням. Ну ладно, побудь тут. Якщо треба буде тривога, дядь Кіт, то ти нам допоможеш. Добре. Так. І Віолетта, ти от будеш за кадром, ти будеш ти. Ну, і ти на пошуки, добре? Бо я тут караулю, щоб не прийшов якийсь там знов, щоб не прийшов кріт Раймопереїд, або ще якісь монстри, бо такою ніченькою, ну майже вечором багато монстрів ходять по дворі. Добре, добре. Але я собі трішки по гамаку ще покатаю. Окей. Так. Трішки покаталась, а тепер йдемо на пошуки. Так. Для того мені ще треба. Давай. Якщо що, то я йому покажу. Я прогнала Грімаса. Він, напевно, і прийде. І він не встиг мене Грімас шейком напоїти, так що добре. Я, знаєте, як робила? Я так робила. І вап, і вап, вап. І ш, ш, і прогнала. Що там? І що там? Що там таке? Так, все добре, просто я дещо не зрозуміла. Так. Ну, я швиденько піду. Ще монстрів відбивати, щоб прогнати їх. А і ще нам допоможе Горка Пожиратель. Бо ми її не бачили. Але це вже буде завтра. Бо Горка Пожиратель, вона не в нашій вулиці живе. А, знаю Горку Пожирателя. Ну, а Нянкета, давайте ви проголосуєте, підписники. І підписники, і ті, хто буде зараз дивляться. Скажіть, напишіть в коментарях, якщо хочете. Чи хочете ви, щоб дядь Кет лишився з нами жити? І його інша сім'я Нянкетів. Ну реально, хочете? Він ж такий няшний і класний. Отак, якщо, ну, давайте так. Ви будете і писати коментарі, ну, щоб зрозуміло було. І якщо ви хочете, щоб дядь Кет з нами жив, то ставте лайк.
Лайк, лайк, лайк. А якщо не хочете, то можете написати в коментарі. Просто я не знаю, що робити. Так, ну все, всім папка. Папа! І Рижик, ти ще не сказав. Папа. Ми не заключаємо відео, поки ти не скажеш папа. Папа!